Пишу СМС. Привіт, брате, як ти? Через день повідомлення. Привіт, сестро, живий. Тримайся, рідненький, знаю, важко тобі. Тут пекло, та встою я бій цей тяжкий. За тебе молюся я вдень та вночі, за всіх наших хлопців, хто там на нулі. Прошу Божу матір, ти їх захисти, живими в родини свої поверни. Сестричко, спасибі за теплі слова. Тримайтесь і ви, щоб країна жила. Ми будем стояти до останнього тут, захистимо вас й покажем всю лють кацапському злу, що прийшло у наш дім, за зруйновані долі, за полеглих братів. Ми любимо вас, бережіть ви себе. Це наша земля, Україна – це все. Ви наші герої, уклін вам низький за кожний світанок, за день свій людський. Ми дякуємо кожному, хто в ЗСУ, за те, що бороните країну ви всю.